У закладах освіти Могилів-Подільської громади гаряча пора підготовки до нового навчального року. В той час, як школярі насолоджуються літом, у класах і коридорах кипить робота. Фарбують, шпаклюють, ремонтують і облаштовують. Усе задля того, щоб першого вересня діти повернулися у чисті, світлі й безпечні навчальні простори. Цьогоріч у школах та садочках громади проводиться значний обсяг ремонтних робіт. У багатьох закладах освіти оновлюють кабінети, освітлення, фарбують стіни, підлогу, оновлюють санвузли, спортивні зали та упорядковують прилеглі території. У дитячих садках проводять косметичні ремонти ігрових та спальних кімнат, фарбують майданчики, оновлюють сантехніку. Усі роботи виконуються за сприяння та підтримки Могилів-Подільської міської ради.
Проводяться ремонтні роботи в класних кімнатах, зовні та всередині приміщення. Дооблаштовуються існуючі укриття, також проводяться роботи з енергоефективності приміщень, оновлюється обладнання для харчоблоків. За літній період ми намагаємося охопити усі ремонтні роботи, які сприяють створенню безпечного освітнього середовища та необхідні для функціонування закладів освіти протягом року.
Окрім ремонтів, також активно проводиться оновлення укриттів, адже безпека дітей – пріоритет. Паралельно в освітніх закладах працюють над оновленням методичних матеріалів, закупівлею нових меблів, дидактичних засобів та техніки, облаштовують сучасний освітній простір, кабінети із STEAM-лабораторією і три де-моделюванням. Підготовка ще триває, але вже помітно результати спільної роботи. Все робиться для того, щоб діти першого вересня повернулись у чисті, оновлені, безпечні заклади, де їм буде комфортно навчатися і розвиватися.